Росіяни знову атакували цивільну та військову інфраструктуру Києва у ніч на перше червня, повідомляє Київська міська військова адміністрація. За інформацією повітряних сил, окупанти били ракетами балістичного типу. десять із десяти ракет знищила українська П П О. Їх росіяни випустили з Брянської області. У Деснянському районі столиці уламки збитої російської ракети впали на дитячу поліклініку, дитячий садочок, пункт поліції та прилеглий житловий будинок. Вибуховою хвилею зірвало один із балконів. Загинули три людини, десятеро людей отримали поранення. Серед них дитина, семеро із них госпіталізовано. А ось, власне, чоловік тридцятичотирирічної загиблої Ярослав каже, дружина загинула, коли йшла в укриття до поліклініки, яке було зачинене.
Ну, була тривога, люди бігли в укриття, і укриття просто не відкрили, та й все. Люди стукали. Так, ніхто дуже довго стукали, нікому. Були жінки, діти, і ніхто не відкрив. Дружина, дитина, ну, з дитиною все добре, а дружина загинула. Я просто побіг на ту сторону звати, щоб відкрили, і якраз в цей момент все сталося. І в той момент прилетіло, не знаю, уламки, що там.
За словами мера столиці України Віталія Кличка, відповідальність за роботу укриття несе виключно керівник медичного закладу та голова Деснянського району, який мав би контролювати роботу укриттів житлового масиву, який він нині очолює. Зараз з ними всіма розбираються та з'ясовують, чому не було доступу до укриттів у поліклініці, додав Кличко. У Дніпровському районі рештками збитої ракети пошкоджений житловий будинок, сталося сильне задимлення і вибило вікна. Зайнялися й припарковані автівки, уламки впали і на проїжджу частину. Три людини постраждали, двох із них госпіталізували. Крім того, уламки збитого російського боєприпасу впали на адміністративну будівлю, пошкоджені приватні автомобілі, декілька із них вщент згоріли. Рештки ракет також виявили у дворах будинків, на проїжджій частині та на зелених зонах. У Дарницькому районі Києва в одному із житлових будинків вибило вікна, пошкоджений і трубопровід. Також уламки впали на нежитлову будівлю, у дворах будинків і на проїжджій частині. У ка ем ве а попереджають про те, що балістичні ракети росіян летять дуже швидко, тому час від оголошення повітряної тривоги йде на секунди. Остання масована атака росіян на Київ була здійснена вночі тридцятого травня. Артем Каня, редакція «Обозреватель».